Розкажіть, чого вирішили зробити цей крок і, власне, підписати, взяти кредит для вашої справи.
Ну, не хочу сказати, що це навіть кредит, це поворотні кошти, тому що завдяки тому, що є програма в місті, нам відшкодовуються відсотки. Завдяки тому, що є програма в державі, нам буде відшкодовано 40% на матеріали. Якщо десь Бог ще приймуть програму про те, що субсидіантам буде 70%, відповідно, люди, які отримують пільги субсидії, теж будуть захищені. Ну і, звичайно, що за цими заходами майбутнє. Луцьк, як завжди, найперший. І ми цю доріжку покажемо, як зробити нашу країну енергонезалежною. Це в першу чергу. Ну а для себе, особисто для власників квартир, ми намагалися зменшити платежі за комунальні послуги. Отримані кошти не будуть додатковим навантаженням для власників квартир. Вся оплата буде проводитись з економії.
Але от в ОСББ були мешканці, які були проти, чи, в принципі, більш-менш одноголосно зголосилися?
Ні, ну звичайно, це ж громада. Однозначно, що знаходяться люди, які не розуміють або не хочуть розуміти усіх тих заходів, які проводяться в будинку. Але більшість все-таки адекватних громадян зрозуміли про те, що нам реально щось треба робити. І вже у нас тим більше стоїть індивідуальний тепловий пункт, який нам за 4 місяці дав економію 100 тисяч гривень. Тобто подальші заходи ще більш зменшать розхід теплоносія в будинку.
А куди взагалі мають ці кошти йти? На які роботи?
На утеплення. Це буде якраз утеплення в будинку, і ми хочемо зробити його у стилі вишиванки.
А який це будинок?
Патріотично. Це вулиця Ніла Хасевича, 6.
Угу.
До речі, будинок старий, 63-го року взагалі забудови. Це не новобудова, але от свідомі громадяни зрозуміли про те, що це єдиний шанс якраз для них зменшити платежі.
Ну, так як перш ніж зважитись на цей крок, от ви дивилися позитиви і ризики. Які ризики, на вашу думку, які все ж таки позитиви?
Ну, я думаю, що ризики завжди будуть, але це все залежить від нашої свідомості, від прозорості тих платежів, які надходять, і їх якраз про те, що ми повинні знати, куди вони надходять, як вони витрачаються, і все-таки за якими шляхами вони будуть відправлені. Коли ця прозорість є, відповідно, люди тоді розуміють, що все-таки це все правильно, і кожен крок в подальшому це ще здешевить їхні платежі за комунальні послуги.
Ви ведете прозоре звітування, так? Тобто мешканці можуть побачити.
У нас щомісяця подаються інформаційні бюлетні, де ми розписуємо, скільки коштів надійшло, куди вони були відправлені. Ну і, звичайно, звітуємо, хто в нас є боржники.
А ще скажіть, от по Луцьку, чи є вже теж приклади от, власне, такої такої, скажімо, ініціативи, коли люди теж зголошуються і теж беруть кредити? Чи ви вперше?
Ну, взагалі, наші були ОСББ перші. Ми попробували взяти кредити, і знову ж таки, повторюсь, це не кредити, а поворотні кошти, в 2012 році по постанові 599. Прорахувавши усі дальше навантаження на громадян, ми зрозуміли, що це поворотні кошти, які виплачуються з економії, і фактично ми можемо брати кредити навіть в банках. При тому, що є підтримка міської влади. Якщо є підтримка, є розуміння, тоді це додатково не буде, додатковою платою не буде у власників квартир, це буде економія.
Підтримка міської ради в чому проявляється?
В тому, що нам сплачують відсотки за кредит. Тобто це, як позика колись була в 90-х роках, один до одного, зараз так на даний момент і цей захід.